І так, Дмитро, останнє запитання щодо які 5 переваг ти можеш назвати проживання та навчання в Естонії в Талліні? 5.
Ну, найперше, що мені спадає на думку, це те, що місто дуже безпечне. Якщо ви там подивитесь на якісь графіки в інтернетах, різні соцопитування, ви побачите, що на багатьох Естонія в цілому виділена таким зеленим кольором, тому що країна сама по собі дуже безпечна. І, ну, якщо чесно, були в мене моменти, коли я десь о другій ночі прокидався з думкою: блін, хочу торт, і йшов купляти торт, і, ну, я собі не можу уявити, як я о другій ночі спокійно гуляю по своєму рідному місту. А тут таке, ну, це <clears throat> навіть уявляти не потрібно, просто йди і роби.
Влад, наприклад, ще розповідав, що у бібліотеці, да, при вузі можна спокійно залишити ноутбук, піти кудись, повернутися, ніхто нічого не забере.
Ну, давайте так. Не хочеться брати на себе відповідальність за різні девайси різних людей. Моя рекомендація: краще завжди свої девайси носіть з собою і, ну, не залишайте їх в місцях, про які не впевнені. Але в цілому так, наша бібліотека, вона досить безпечна, і я думаю, нічого страшного, скоріш за все, не станеться, якщо ви там залишите свої девайси. Ну, але так, в цілому, Таллін – це дійсно дуже безпечне місто. Другий пункт, який би я хотів виділити, це ціни на продукти, скоріш за все, тому що, ну, звісно, я не можу сказати, що тут ціни як в Україні чи там як в Польщі, але вони, ну, вони адекватні, їх, ну, можна потягнути, от вони на рівні, скажімо так. Тобто це не якась там Німеччина чи Велика Британія за цінами. Ви, ну, скоріш за все, зможете комфортно скуплятися в магазинах без дискомфорту для вашого гаманця. Третім плюсом одразу ж хочу виділити, не відходячи від теми про продукти, це їхня якість. Продукти дійсно смачні. Ну і в цілому це навіть не стільки про продукти в магазині, а про кафе та ресторани. Тут як продають смачну їжу, так і готують дуже смачну їжу. Тому так, це об'єктивно плюс. Четвертий плюс – це те, що Таллін дуже цікаво розташований. Скажімо так, Естонія – це маленька країна, і тут ви можете з Талліну поїхати до будь-якого іншого великого міста, яке є в Естонії. Тобто, ну, буквально там 2-3 години, і ви або в Нарві, або в Пярну, або в Тарту, або в якихось містечках поменше. І, ну, Так, ну ми про це ще поговоримо.
Або в Хельсінкі.
Ви можете поїхати в будь-яке місто Естонії погуляти там, якщо ви вже вивчили Таллін, бо, ну, до речі, в Талліні також дуже багато цікавих місць, які можна сходити. Також, кажучи про міста в інших країнах, це також дуже близько. Ті ж самі Хельсінки, це 2 години на паромі, і ви вже в Хельсінках. І це до того ж не коштує дуже дорого, там від 10 до 20 євро. Ну, але це в одну сторону.
Також ви можете поїхати в кардинально протилежний бік, ви можете поїхати в Ригу або в Вільнюс. Це, знову ж таки, не дуже дорого. Там є різні хостели, які ну, дешеві для студентів, і ви там зможете переночувати і поїхати назад в Таллін майже одразу після цього. Тобто для вас відкрито дуже багато різних міст, які ви можете побачити власними очима.
Плюс Ryanair з Талліну літає.
Так, до речі, так, з Талліну літає Ryanair, і там можна знайти дійсно дешеві квитки.
Да.
Наприклад, якщо там без багажу, просто, ну, там ручна поклажа, один рюкзак речей, то ви можете вичепити білети, там, наприклад, до Дубліна або Лондона за 15 євро, до Німеччини за 15 євро. Я навіть, здається, пам'ятаю квитки до Португалії за ту ж суму. Ну, тобто дуже доступні подорожі, і ви можете досліджувати всю Європу. Ну і п'ятий плюс — це те, що Таллін — це дуже діджиталізоване місто. В цілому Естонія — це діджиталізована країна, вона одна з перших почала діджиталізовуватися в Європейському Союзі, а ви, ну, я думаю, ви, скоріш за все, знаєте, що в центрі цієї структури знаходиться Німеччина, де люди користуються поштою, не електронною поштою, а просто поштою.
Да.
І на тлі всього цього Естонія почала діджиталізовуватись ще в 2004 році, і зараз в них з цим все дуже добре. Вони, в принципі, Таллін — це такий хаб айтішників в країнах Балтії та, ну, мабуть, ще для норвезьких, не норвезьких, а скандинавських країн. Там далі для Європи це вже скоріш Дублін буде IT-хабом, але от для країн Балтії та скандинавських країн Таллін — це такий центр для різних комунікацій.
Мгм. Таллін. Да, я знаю, що тут дуже багато IT-компаній, і навіть американських IT-компаній, дуже багато капіталу з Фінляндії та Швеції, банки і фінські та шведські банки. Тобто гроші тут, ну, у місті є середовище для професійного розвитку безпосередньо для вас, хлопців, які закінчують IT-спеціальність.
Так, тут дуже багато стартапів, тут приємний фінансовий клімат, тому що, ну, ви банально приїдете в Таллін влітку і погуляйте містом. Ви стільки крутих машин побачите, що ви зрозумієте, що люди тут ну, не дуже бідні, скажімо так.
Да, кабріолетів багато.
І ці люди це не корупціонери, вони заробляють, ну, чесно, вони заробляють ці гроші чесно. І, ну, ви можете так само.
Чудово. Дякую, Дмитро, за інтерв'ю.
Дякую, що приїхали.